Хочу поговорити разом із вами про перше післання до Петра. Багато із вас, я не знаю, де ви зараз знаходитесь, але це післання, воно буде дуже актуальне для усіх тих, хто зараз у статусі біженця або переселенця. Тому що церква, до якої писав Петро, вона знаходилася саме в такому статусі. В статусі, коли її гонили, коли її переслідували, і вони змушені були розпорошитися, залишити свій дім, свій будинок, своє місто і переїхати зовсім, зовсім невідому, можливо, країну чи ще кудись, для того, щоб втікати, зберігати своє життя. І багато із нас, ми зараз маємо таку можливість, ну, не те, що можливість, а проблему в тому, що ми вимушено переселені люди. І ось саме це післання Петро, пишучи, до речі, він його не сам писав, не власними руками він його писав, він його писав за допомогою свого друга Силуана. Таке враження складається, як то будто Петро просив або диктував йому для того, щоб він писав ось це післання. І Силуан використав цю можливість, він був дуже добрим, хорошим другом, братом для апостола Петра. І знаєте, оця ситуація, вона дуже гарно показує нам те, що ми маємо також завдяки Ісусу Христу, маємо друзів, маємо тих людей, які готові нам завжди підставити своє плече дружби. І ось Силуан, він саме був таким другом, таким чоловіком, який підставив своє плече. По суті, він своєю рукою, можливо, ручкою чи чим він писав, і він написав ось це післання, яке хотів передати Петро для цієї церкви в розпорошенні. І один із таких віршів, до речі, дуже мені подобається це післання, і там є багато гарних, прекрасних текстів, але на один єдиний вірш хочу звернути увагу. Це 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірш. «А тому підкоріться всемогутній руці Бога, щоб Він вас підніс до шани у призначений час. Ваші всі клопоти покладіть на нього, бо Він піклується про вас». Це післання було написано для того, щоб підбадьорити, підтримати, знаєте, ось так зміцнити на дусі, зміцнити на вірі ось тих людей, які залишили свій дім завдяки Ісусу Христу. І ось, знаєте, це таке підбадьорення для усіх вас, для усіх нас, для мене, що ми маємо Ісуса Христа, який нас об'єднує. Об'єднує в різних обставинах, в різних ситуаціях, і ми маємо, знаєте, ось друзів, які готові нам допомагати завжди і усюди. Амінь.